дев'ятнадцятого липня під час мінометного обстрілу біля села Кліщіївка, що на Донеччині, обірвалось життя нашого земляка, сорокадворічного військового Антона Кудима. В останню путь героя проводжали у Палаці культури «Світлопільський».
Кожний захисник, кожен воїн, кожна людина доброї волі, кожний волонтер являється воїном світла, який боронить наш простір. І дуже сумно, коли молоді люди віддають своє життя, тому що вони повинні були б жити, розвивати цю державу і надалі оберігати її і наш з вами спокій.
Антон Кудим навчався у другій школі. Після вступив у Харківський авіаційний інститут. Закінчив військову кафедру у званні молодшого лейтенанта. Після навчання залишився у Харкові та працював за фахом.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь ще одного нашого захисника Антона, який став на захист своєї сім'ї, своєї батьківщини, який гідно виконав поставлене бойове завдання. І я впевнена, що зберіг життя своїх побратимів. Я точно знаю, що його побратими відомстять ворогу за його смерть, за смерть інших жінок і чоловіків, за смерть дітей, за смерть цивільного населення.
У дві тисячі сімнадцятому наш земляк переїхав у Київ. Цього року, на початку березня, Антон Кудим був призваний до лав Збройних сил України. Під час служби військовому присвоїли звання лейтенант та призначили на посаду командира кулеметного взводу.
Сьогодні в надскладних умовах наші герої, наші захисники тримають орду, тримають зло, яке суне на нашу землю, яке рветься в наші міста і села. Ми дякуємо Антону, що він був там, де найтяжче. Він своїм власним прикладом, своїм власним життям захистив тисячі і тисячі українців, захистив наші міста, захистив нашу Україну.
У героя залишилися мати, дружина та сестра. Поховали Антона Кудима на військовому кладовищі.